Найкращого, любого, турботливого тата та чоловіка Кудрявченко Анатолія Яковича з ювілеєм 60-річчям вітають дружина Людмила, син Ігор, дочка Оксана та зять Сергій. Вітаємо з ювілеєм! У вас сьогодні день народження, 60 років. Життя тільки починається, наш дорогий тату. Від усієї родини вітаємо з цим чудовим ювілеєм. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя, довгих років життя, щоб кожен день був сповнений радістю, любов'ю та приємними враженнями. Нехай у тебе завжди буде натхнення, а поруч найрідніші люди. Будь здоровим та щасливим, впевненим в собі завжди, в злагоді, живи в комфорті, без проблем та без біди. Зі святом, татусь. І для вас лунає пісня.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як Свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.